Лось у Швеції потрощив автомобілі в автосервісі. У США мігранти влізли під обшивку машини. А в Німеччині люди ходили по канату між повітряними кулями. Це новини, які справді вражають. Зараз буде шок-новина для любителів гарних автомобілів. У Швеції величезний лось увірвався в автосервіс і потрощив два свіжо відреставровані авто. Поки директор компанії ставив на зиму в ангар свій катер, до приміщення крізь незачинені двері зайшов лось. І коли тварина зрозуміла, що у пастці, відчайдушно почала шукати вихід, потрощивши на шляху все, що траплялося під ногами. Таким чином лось добряче потоптав два автомобілі. Збитки, завдані савцем, оцінили приблизно у десятки тисяч доларів. В Америці мігранти вигадують хитромудрі схеми, аби нелегально потрапити до США. Ось що вони утнули цього разу. На кордоні американська поліція знайшла двох мігрантів, які замаскувалися під начиння авто. Довелося буквально розбирати бічну частину авто, аби витягнути звідти нелегалів. На відео видно, що заховалися там чоловік та жінка. Як видно, операція не пройшла для них успішно. А тепер розкажемо про залізних охоронців. У США помітили патрульних собак-роботів. І такого одного вже навіть бачили у резиденції Дональда Трампа у Флориді.
And so there it is. See it, Jenny?
Цього залізного пса назвали Спот, у перекладі означає знаходити чи стежити. Цей електронний пес може працювати автоматично, якщо заздалегідь прокласти йому маршрут патрулювання, або ж можна ним керувати у ручному режимі дистанційно. Цікаво, що на кожній із них написане попередження для людей: собаку не чіпати руками. Відео, як залізний пес розгулює резиденцією Трампа, зірвало тік-ток мережу. Коментарі користувачів дуже різняться. Хтось захоплюється, хтось жахається таким інноваціям. А у Німеччині спортсмени Фріді Кюне та Лукас Ірмлер встановили дивовижний рекорд. Пройшли канатом між двома повітряними кулями на висоті 2500 метрів. Вони ретельно готувалися до рекорду і створювали унікальні умови для тренувань. Доки один спортсмен балансував на провислому канаті, інший хитав його, імітуючи хаотичні рухи повітряної кулі. Цей рекорд точно увійде в історію екстремального спорту. Навіть споглядання цих кадрів викликає прилив адреналіну.